Е, Вітаємо з перемогою. В цьому сезоні ви двічі обіграли. Ну, вже так виходить принципового свого суперника. Враження від поєдинку.
Та ви знаєте, не дивлячись на ці всі моменти некрасиві, які сталися в кінці матчу, це не зовсім не прикрашує ні нашу команду, ні їхню. А хід гри був непоганий, цікавий. З Югом завжди цікаво грати в тому плані, що не тільки глядачі онлайн-трансляції можуть чути коментарів і одного, а ми чуємо безпосередньо на майданчику сто двадцять п'ять коментарів, які знають і тільки не літають. Ну, але ми двічі показали, навіть там з красними, в трьох проти п'яти чи в чотирьох ми показали, що ми цю команду обігруємо. Готуємося далі, наші задачі ми перед собою ставимо і працюємо далі. Дякую команді Юга за цю гру, десь воно не красить все-таки футболу, тим більше в такі моменти, коли у нас в країні війна, починають оці незрозумілі дії на паркеті виясняти, це зовсім воно не потрібно в наш час. Дякуємо нашим захисникам, і тримаємо за них кулаки і дякуємо за змогу займатися улюбленою справою.